Знімаємо розпакування системи охолодження для процесора I D-COOLING S E двісті шість X T. В даному випадку брався під охолодження процесора Ryzen сім сімсот. Постачається в такій коробці. За заявою виробника система охолодження має вагу тисяча сто грам. Перевіримо. Далі розрахований у нас на потужність, якщо не помиляюся, двісті п'ятдесят ватт. По крайній мірі, коли замовляв на сайті, така інформація була. В характеристиках я цього не бачу. Так, візуально звичайна коробка для I D-COOLING. Відкриваємо. Так, це у нас гарантійні талони. Так, інструкція для встановлення системи охолодження. Подивимося, є доступних шість мов: англійська, російська, японська, корейська, іспанська та Казахстан. Так, це, до речі, забув сказати, під які сокети ця система охолодження у нас розрахована. Давайте прочитаємо. Ну, в інструкції показано, що вона підтримує сокети Intel L G A сімнадцять два нуль, дванадцять два нуль, одинадцять п'ятдесятої серії і під A M D A M чотири і A M п'ять. Тобто самі актуальні сокети воно буде, може охолоджувати. Далі. Фірмова термопаста Frost X двісті п'ятдесят, X двадцять п'ять. Ось така ця термопаста.
Під A M D ніжки і болти. Під Intel окремо також йдуть сірого кольору. Ну і площадки і backplate під систему охолодження. Плюс е, в комплекті у нас йде е, такий хаб з одного чотири пін на трьохпінові три конектора. Перехідник точніше. Так, це вкидаємо на місце. Все. Далі дістаємо боковинку, в якій знаходяться наші вентилятори. Перший вентилятор. Так, вентилятор у нас сто двадцятий на нуль цілих дві десятих ампера без підсвітки. Звичайний вентилятор. Так, всередині знаходиться ще один такий самий вентилятор. Його характеристики бачимо на маркуванні. І сам кулер охолодження. До речі, є силікагель, щоб забирати вологу. Так, дивимося сам радіатор. Радіатор на шість теплових трубок. Без дефектів, що саме найголовніше. Так, захисна плівочка під площадочку. Зараз ми її здеремо, подивимося, яка вона на вигляд. Та ти що, як відшліфовано. Давайте я так попробую зняти, щоб ви побачили, як переливається. Тобто площадочка тут дійсно, вона, якби так скажем, шляхом накладання на мідні трубки. Зазвичай в кулерах охолодженнях іде мідна трубка, е, проходить через площадку і, в принципі, безпосередній контакт йде теплової трубки з площадкою. Тут йде через отакий брусок.
Зверху все в строгому такому чорному класичному вигляді. Оце зверху кріпиться на гвинтах чотирьох. Це йде пластикова накладочка декоративна. Кладемо це все в бік і перевіряємо вагу самого кулера охолодження. Так, якщо не помиляюся, кіло сто має бути. Так, вимірюємо вагу самого радіатора. шістсот п'ятдесят вісім грам. Давайте поставимо сюди наші вентилятори. Раз, два. Так, щось не вистачає, можливо. Тут враховується ще вага прижимних цих шпильок, пружин точніше. Давайте так, може набереться. Все одно не набирається. Можливо, треба тут врахована вага всього разом. Ось так. Ну, в принципі, якщо сюди ще додати дві коробки, інструкцію і два поролона, і ще поролон всередині коробки, то вийде цих тисяча сто грам. Так, реально ми маємо фактично вагу самого радіатора з вентиляторами дев'ятсот сорок шість грам. Так, далі буде тест цієї системи охолодження з Ryzen сім сім сімсот. Дякую за увагу.
Don't wanna open up my eyes when it's Monday. Don't know how I do survive when it's only Tuesday. Time always moves so slow when we get to Wednesday. Find me at my all-time low, going in on Thursday. But Friday's here, it's all so clear, and I feel alive again.